Всім привіт! Ось в мене трошечки такої творчості йде. Буде в мене прикраса із стієчкою. І хочу таке зробити опитування. А ну, чи вгадає хтось, що це буде за прикраса? Чи це буде намисто із стієчкою, чи це буде намисто криза із стієчкою, чи це буде криза із стієчкою. Мені дуже-дуже цікава ваша думка і що би ви написали, як початок, подобається вона чи ні, тому що низ буде шикарнющий. Це така невеличка інтрижка. Та як ви бачите, тут у нас хвостики йдуть, то прикраса буде робитися в декілька етапів. Напишіть, будь ласка, коментар, як вам загадкова прикраса, чи щось вам трошки на щось надихає, чи ні, і чи варта уваги. І напишіть, будь ласка, вашу думку, що то буде і чи буде гарне. Пока! Чекаю від вас коментарі.